Привіт всім! Я Кравець Дмитро.
А я Бабленко Єлизавета.
Ми студенти Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Географічний та економічний факультети об'єдналися для створення курсу загальної географії на проєкті EdEra. Кажуть, що географія нудна і нікому не потрібна наука.
Ну хто таке міг сказати? Адже світ навколо як велика книга, а географія то є засіб, що дає змогу її прочитати.
Щодня ви ходите по землі, п'єте воду, дихаєте повітрям, милуєтесь рослинним і тваринним світом. Все це і є географія, вона всюди навколо нас.
Ми зробимо все можливе, щоб навчання стало цікавим та ефективним.
Чи знаєте ви, чим відрізняється план від карти або абсолютна висота від відносної? А як робились найвизначніші географічні відкриття? Чи що ж приховує зовнішня оболонка Землі?
Після нашого курсу ви зможете з впевненістю відповісти на ці та багато інших запитань. До того ж, ЗНО з географії дасть вам можливість вступити до омріяного вузу на такі спеціальності, як туризм, готельно-ресторанна справа, геологія, екологія, економічна кібернетика, маркетинг та багато інших. Крім того, наш курс розрахований не лише на успішну здачу ЗНО, а й на гарне і цікаве пізнання географії для всіх вікових категорій.
Буде цікаво та корисно.
Буде цікаво та корисно.
Приєднуйтесь!
Приєднуйтесь!